Побратими ЦСКА Нік Енерджі. Це ваша. Центр. Максим переводить на Бакума. Бакум ще далі. Чебиряк. Кульматицький. Простріл. Чебиряк можна забивати. 1-0. Зараз Сергій Чебиряк асистує Максиму Чебиряку і рахунок матчі відкрито. Центр. Максим переводить на Бакума. Бакум ще далі. Чебиряк. Кульматицький. Пас праворуч. Чебиряк. Ще далі Науменко. Перехоплення. Назаров. Момент Назаров можна забивати. Назаров! Мартиновський 1-1. Ось так помилка. І Микола Мартиновський зрівнює рахунок. Микола Назаров віддає. Помилка побратимів відразу. Пас праворуч. Чебиряк. Ще далі Науменко. Перехоплення. Назаров. Момент. Кидає вперед. Бакум перехоплення. Момент можна забивати. І там Роман Хнипель. Браво, голкіпер ЦСКА.
И Санечка вовремя, значит, он пойдет.
Кульматицький віддає Чебиряку. Чебиряк праворуч на Кульматицького, той на Бакума. Нова атака побратимів. Кульматицький праворуч, Чебиряк простріл. 2-1 забиває. Денис Пономаренко зараз не допрацював у цьому епізоді.
И Санечка вовремя, значит, он пойдет.
Кульматицький віддає Чебиряку. Чебиряк праворуч на Помиляється Середа. А що таке?
Там, блядь, води налили, блядь, і пацани виходять.
Бакум. Пробиває Бакум! 3-1. Забиває Роман. Побратими збільшують перевагу. 14 хвилина. Повертає Сибиряку. Сергій з м'ячем. Там є праворуч Бакум, не проходить передача. Мартиновський. Науменко. Науменко! 3-2. 3-2. Науменко миттєво пробиває. Зараз Мартиновський та Науменко повертає Сибиряку. Сергій з м'ячем. Там є праворуч Бакум, не проходить передача. А от за бокове. Шлярук, Хнипель рятує команду. Микита. 2:20 залишається в першому таймі грати. Науменко обіграє суперника. Науменко пробиває, Коваленко на місці. Там без дач. Шлярук. Праворуч на Клименка. Розіграш від побратимів Волик. Ще далі. І тут забирає Книпель. Нагода для контратаки Ляшковецькому не вдалося. Сибиряк грає праворуч. Копатицький момент. Книпель. Ну там уже не Книпель, а вже інший гол. Бакум. Бакум! 4-2. 4-2. Роман Бакум забиває.
Бакум. Пас ліворуч, Бакум. Бакум, вихід віч-на-віч, Бакум! Соколянський вибиває в підкаті, вибиває м'яч. Малинський праворуч. Не проходить передача, Середа. Середа проти Бакума. Бакум тут спокійно відбирає м'яч. Чебиряк. Чебиряк на Кульматицького можна забивати. Максим Чебиряк робить рахунок 5-2. Малинський праворуч. Не проходить передача, Середа. Середа проти Бакума. Бакум тут спокійно відбирає м'яч. Лочинок. Пас вперед, Ляшковецький. Волик. Перехоплює. Клименко на Волика. Волик. Волик. 6-2. 6-2 забиває Дмитро Волик. Ну, асист віддає. Лочинок. Пас вперед, Ляшковецький. Волик. Постріл. Відбувається ЦСКА. Ляшковецький прокидає суперника. Ляшковецький. Момент. Короленко. Слярук, можна забивати Робу. І лише аут. Лише аут на користь побратимів. Сергій Чебиряк. Ось він з м'ячем. Залишає на Бакума. Знову Бакум. Чебиряк. Чебиряк пробиває. Чебиряк і м'яч в сітці. 7-2. 7-2 стає рахунок. Ну ось і Сергій Чебиряк відзначається після двох асистів. І лише аут. Лише аут на користь побратимів. Сергій Чебиряк. Ось він з м'ячем. Залишає на Бакума. Знову Бакум.
Назаров. Починає нову атаку. Момент. Коваленко на місці. Кидає відразу на Пономаренка. Тут Лахтадир. Атака побратимів. Кульматицький. Кульматицький, там Лахтадир проти нього. Можна забивати. І Роман Бакум елегантно робить рахунок 8-2. Атака побратимів. Кульматицький. Кульматицький. Пономаренко в стійку стріляє. Назаров нас розіграють. Удар від Робу. На місці Гусєв. М'яч іде на кутовий. 15 секунд заключення цього поєдинку. ЦСКА наступний матч зіграє зі Слобідкою. Два матчі підряд, нагадую, ЦСКА грають.
С пляжа подъехал.
Удар і м'яч таки залітає у ворота. Соколянський забиває. 8-3 стає рахунок за 3 секунди до завершення матчу.
С пляжа подъехал.